І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
На коліна я схиляюсь, промовляю перші слова. Як ти любиш, як ти дбаєш, твоє батьківство опора моя. Незаслужена до мене твоя вічна і вірна любов. Незаслужена до мене твоя вічна і вірна любов. До неба летить моя вдячність царю, і все, що я маю, йому віддаю. Немає заслуги моєї у тім, що я живий. І кожен мій день це є доказ того, як любить і дбає про мене мій Бог. Немає заслуги моєї у тім, що я живий. Скільки буде серце битись, обіцяю служити тобі. Коли стану знов молитись, не забуду по всі дні. За усі благословення і за милість небесну вдячність принести За усі благословення і за милість небесну вдячність принести. До неба летить моя вдячність царю, і все, що я маю, йому віддаю. Немає заслуги моєї у тім, що я живий. І кожен мій день це є доказ того, як любить і дбає про мене мій Бог. Немає заслуги моєї у тім, що я живий. До неба летить моя вдячність царю, і все, що я маю, йому віддаю. Немає заслуги моєї у тім, що я живий. І кожен мій день це є доказ того, як любить і дбає про мене мій Бог. Немає заслуги моєї у тім, що я живий. На коліна я схиляюсь, промовляю перші слова.
Дорогі християни, брати та сестри, я від щирого серця вітаю вас словами Ісуса Христа, які зараз набули для нас особливого значення. Мир вам, мир вашому дому. Не дивлячись на всі труднощі, Бог продовжує наше життя і дарує нам можливість слухати Його Слово, бо тільки Боже Слово має силу і здатність змінювати наше життя.
Наша країна проходить зараз через непростий період, через велике випробування, через страшну війну. Але, друзі, не дивлячись на всі труднощі, на велике горе, на біль, на страждання нашого народу, Бог є з нами. І я вірю, що Він допоможе нам, захистить нас і проведе. Зараз, коли ми проходимо через цей важкий, а водночас і дуже важливий період у нашій історії, нам потрібно, як ніколи, ближче приходити до Бога і просити від Нього допомоги. Сьогодні я хочу для нас нагадати одну відому історію, коли одна людина захотіла ближче наблизитися до Бога. Але вона почала зустрічати багато перешкод на цьому шляху. Ця історія записана в Євангелії від Луки, 19 розділ, із першого вірша по 10. Євангелія від Луки, 19 розділ, із першого вірша по 10. Тут описана історія про відому людину, яка одного разу захотіла побачити Ісуса. Це історія про Закхея, якого одного разу зустрів Ісус і повністю змінив його життя. Закхей – це був начальник податкової, збирач податків, багата людина. І Біблія розповідає нам про цього чоловіка, що у нього з'явилося бажання побачити Ісуса. Можливо, він чув про Христа, можливо, йому розповідали, як Ісус робить великі чудеса, як Він багато допомагає людям. І він захотів на власні очі побачити Ісуса Христа. Закхей був відомою і багатою людиною, але він мав одну проблему, одну перешкоду. Він був малий ростом. І Закхей, дивлячись на себе, на свій зовнішній вигляд і розуміючи, що біля Ісуса завжди багато людей, він прийшов до висновку, що для мене це неможливо. Неможливо мені з моїм ростом побачити Ісуса. Друзі, коли ми починаємо дивитися на себе, на своє життя, як ми виглядаємо, ми також можемо приходити до подібного висновку. Ми ніколи не зможемо наблизитися до Бога. Це для нас неможливо.
У нас це ніколи не получиться. Коли ми дивимося на себе, ми можемо бачити, що ми ніколи, грішні люди, не зможемо наблизитися до святого Бога. Але Закхей на цьому не зупинився. Він не змиряється з цією думкою, але тікає наперед і залізає на дерево, для того, що коли буде Ісус проходити по дорозі, Він зможе його побачити. Закхей не погоджується з думкою, що він малий, і своїм ростом йому ніколи не побачити Ісуса. Але він продовжує робити перші кроки для того, щоб ця зустріч все-таки відбулася. Друзі, ніколи не погоджуйтеся з думкою, що ви не зможете зустріти Ісуса, що у вас це ніколи не вийде. Ніколи не дивіться на себе, на свої проблеми, але починайте робити перші кроки для того, щоб зустріти Христа. Спробуйте піднятися вище ваших проблем. Коли Ісус проходив дорогою, Він поглянув і побачив Закхея, який на дереві, і каже до нього: «Закхей, негайно злізай, бо сьогодні мені потрібно бути у твоєму домі». Ісус каже: «Я сьогодні хочу бути у твоєму домі». Господь не говорив до Закхея: «Закхей, іди спочатку приведи свій дім у порядок, приготуйся, щоб такий великий учитель, як я, міг прийти до тебе, і ти гідно мене зустрів». Такого Ісус не говорив. Але Ісус каже: «Негайно злізай, бо сьогодні мені потрібно бути у твоєму домі». Сьогодні Ісус каже до кожного з нас ті самі слова: «Я хочу бути у твоєму домі. Я вже сьогодні хочу бути у тебе, негайно, вже сьогодні». Друзі, нам не потрібна жодна підготовка для того, щоб зустріти Ісуса. Потрібно лише наше бажання, потрібно лише цього захотіти. І не дивитися на себе, на свої недоліки, але піднятися над своїми проблемами, тому що Ісус прямо сьогодні готовий прийти у наше життя. Але далі нам Біблія розповідає, що люди, які були з Ісусом, побачивши це, до кого прийшов Христос у гості, почали негодувати і нарікати. Вони почали говорити, навіщо зайшов він до Закхея, до грішної людини. Люди були проти того, щоб Ісус прийшов у дім Закхея. Друзі, подібне відбувається й зараз. На протязі 2000 років нічого не змінилося.
Як тільки ви запросите Ісуса у своє життя, як тільки ви почнете наближатися до Бога, багато людей будуть проти цього, навіть близькі вам люди. Якщо грішити і мучитися в гріхах, вони за. Але коли ви запросите Ісуса Христа у своє життя, багато людей будуть негодувати і нарікати. Но нам не потрібно зважати на думку людей, але йти до Ісуса. Закхей встає і каже Господу: Господи, я половину свого майна роздам бідним, і кого чим обідив, віддам четверо. Але Ісус каже до нього: Сьогодні прийшло спасіння до цього дому. Сьогодні. Коли у дім Закхея прийшов Ісус, все кардинально змінилося. До цього Він обирав людей, Він наживався на людях, але зараз Він почав роздавати. У нього почалося зовсім нове життя. Закхей починає допомагати іншим. Ще зовсім недавно він обманював людей, але зараз він їм вже допомагає. Друзі, коли Ісус приходить у наше життя, все кардинально змінюється. Ціль приходу Ісуса на цю землю – це годувати голодних, зцілювати хворих і навіть воскрешати мертвих. Але сама головна ціль – це спасати. Спасати неправедних людей, не тих, які не грішать, які живуть правильним життям. Ні, не для цього прийшов Ісус. Но Ісус прийшов якраз для таких, як був Закхей, які якраз живуть неправильним і гріховним життям. Якраз саме для таких людей прийшов Ісус, для того, щоб спасти кожного з нас, бо всі ми грішні. Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Друзі, ніколи не дивімося на себе, на свої проблеми. Бо коли ми дивимося на себе, ми побачимо, що ми ніколи не зможемо наблизитися до святого Бога. Не дивімося на себе, на свої недоліки, але спробуймо піднятися над проблемами, тому що Ісус вже сьогодні готовий прийти у наше життя. Не дивімося на себе, а також не зважаймо на думку людей. Тому що коли ми захочемо запросити Ісуса у своє життя, буде багато людей, які будуть проти цього, які будуть негодувати і нарікати. Але коли приходить Ісус у наше життя, все кардинально змінюється. Життя набуває справжньої цінності. Дорогий друже, Якщо ти сьогодні, дивлячись на своє життя, вважаєш себе недостойною і грішною людиною, Бог сьогодні пропонує тобі оправдання. За наші гріхи вже сплачена ціна, ціна Сина Божого, і вибір залишається за нами. Ми можемо залишатися жити в гріхах, мучитися під тягарем гріха, або можемо повірити в Ісуса Христа, не дивитися на себе, не зважати на думку людей, але прийти до Ісуса і отримати оправдання і вічне життя. Просто зараз схилитися перед Ним на коліна і сказати Йому: Ісус, прости мене, омий мене своєю кров'ю і війди у моє життя. І я впевнений, що після таких простих слів Ісус прийде у наше життя, і тоді наше життя набуде абсолютно нового значення. Коли Ісус приходить у наше життя, все повністю змінюється. Нехай на всіх благословить Бог і допоможе нам приймати правильні рішення, щоб ми вибирали Ісуса, не дивитися на себе, не зважати на думку інших людей, але йти до Ісуса. Амінь.